Artur Snigyr, який розкаже, як використовувати відгуки е, гостей для того, щоб збільшити прибуток вашого готелю.
Давайте коротко про себе. Я п'ятнадцять років займаюся готельно-ресторанним бізнесом. Відкриваю, перевідкриваю, придумую концепції і так далі, різні готелі. Зараз займаю посаду C E O Safari Park MEDVINO. Це унікальний об'єкт, слухайте, три тисячі гектарів території, тисяча гектарів площа самого вольєра, більше двох тисяч голів різних тварин, дві з них червонокнижні. Це кінь Пржевальського і американський бізон. Унікальна локація з класнішим просто е, вайбом, тому що люди, які приїжджають туди на півтори години на екскурсію, просто поспілкуватися з тваринами, ще жодної не бачив поганого відгуку після того, як люди е, просто там погодують е, тварин або з ними поспілкуються. Із моїх суперздібностей це збільшення доходу через сервіс та турботу і підвищення продажів та завантаженості на тридцять відсотків без реклами. Ми всі зараз живемо з вами в час, коли сервісна економіка перевищує металургію, перевищує всі інші сфери, тому що на сьогоднішній день, навіть коли ви приїздите на С Т О, це теж сервіс. Якщо ви приходите в стоматологію, це теж сервіс. Я даю вам трошки статистики. В Україні в сервісній частині п'ятдесят шість відсотків В В П знаходиться. Дані буквально минулого року. В С Ш А найбільше, якщо хто знає, в С Ш А можна навіть зробити франшизу по підстрижки газону. Типу, у них стільки сервісів, що я навіть не знаю, коли вони до нас дійдуть і ми зможемо це робити. Сервіс – це головний драйвер доходу в нинішньому сучасному бізнесі. Далі буде ще більше. Ми з вами перейдемо в період, коли сервісна економіка буде займати вісімдесят-вісімдесят шість відсотків від валу. Саме тому нам потрібно до цього йти і вже зараз розуміти, що нас чекає. Для себе я зробив таке визначення, що сервіс – це товар, такий собі commodities, біржовий товар, який можна обміняти в будь-якій частині світу, по будь-якому курсу, на будь-яку валюту. І в нашій ситуації ми можемо експортувати сервіс, тому що ті сервіси, які ми надаємо в Україні, вони завжди краще на голову, а то й на дві, ніж в Європі. Трошки відрізняється від Британії і трошки відрізняється, мабуть, від С Ш А. Але там є сервісна культура саме в ген-, в геномі самої нації, а в нас же більш сервіс такий операційний, мабуть, або оперативний сервіс. шістдесят один відсоток споживачів готові платити більше за якісний сервіс. Це середні дані з TripAdvisor, Booking, Expedia і інших площадок, де, які проводять такі дослідження. вісімнадцять відсотків більше доходу отримують готелі з високими оцінками. Теж усереднений показник Expedia взяла за один рік. Щодо готельного бізнесу і відгуків в ньому. Дивіться, я коли проводжу якийсь аудит, то Перше, що я роблю, я заходжу на Google або на Booking і там дивлюся, фільтр ставлю від найнижчих до найвищих, і там мені все стає зрозуміло. Тобто є дві дії, які потрібно буде зробити всім вам, якщо вам це цікаво, це подивитися свої останні десять-дванадцять відгуків, які є в Google або на Booking, і потім зробити фільтр, щоб можна було відфільтрувати від найгіршого до найкращого. <clears throat> TripAdvisor каже, що читачі відгуків настільки вибагливі стають з кожним роком, що якщо їм не подобається, наприклад, типу, є три категорії, по яким вони вирізняють собі готель. Це локація, ціна і його рейтинг. Так от, з кожним роком оцей третій пункт виходить на перший щабель. Навіть по собі можу сказати, ось приїхав у Львів, хочу піти кудись поїсти, я не дивлюсь навіть локацію, я просто дивлюсь спочатку рейтинг, і тільки після цього виставляю на Google собі там чотири і п'ять, не менше, і тільки після цього йду їсти. І така поведінка сервісної економіки і поведінка гостя буде все більше і більше наростати. Якщо працювати з відгуками і постійно їх відслідковувати, то готелі реально можуть собі додати до ревпару п'ятнадцять відсотків – це усереднений показник. Тобто від десяти до двадцяти відсотків по різним країнам, по різним готелям і мережам є в цій платформі Revinate є така статистика, і можна її дістати. Дуже класна кореляція, як на мене, що сімдесят шість відсотків гостей готові заплатити більше, навіть якщо готель знаходиться там не, не в тій локації, де їй потрібно, але там класний рейтинг. А дев'яносто чотири відсотки гостей просто не дивляться той готель, в якого там три і нижче рейтинг. Я можу сказати по собі, що мав такий кейс, це була клініка естетичної медицини. Я заходжу до них, їм десять років, а у них рейтинг на Google три і два. І я кажу, а як ви взагалі живете? Ну, типу, а, ба більше, знаєте, це той смішний випадок, коли е, власник сам відповідає на відгуки і каже, там йому щось написали, знаєш, типу там, мені нахамив адміністратор, а він пише, слухайте, ми взагалі-то вас просто обслуговували, знаєш, ви, ви нам даєте гроші, ми вам даємо процедуру. Те, що вам не дали каву, чи вона була холодна, це ваші проблеми. Або ще гірше, наприклад, навіть не вникаючи в відгук, не дивлячись там в базу пацієнтів, просто пишуть, ми вас не знайшли в базі, ви взагалі, типу, не наш пацієнт, до побачення. Чітка кореляція по цій експоненті, видно, що чим вище рейтинг готелю, тим вище відсоток можливості його забронювати. Тобто, працюючи з цим, навіть не даючи реклами, ви даєте можливість гостю зробити вибір у вашу сторону швидше і зробити це оперативно. Ба більше, по статистиці гість не читає більше десяти відгуків. Ну, типу десять-дванадцять відгуків він читає. Тому важливо працювати з останніми відгуками. От ви зайшли зараз, зайшли, подивилися, у вас там останні там відгуки п'ятерки. Ну, окей, значить, у вас буде більше бронювань. Якщо у вас є якісь нюанси, то Треба з цим попрацювати. Чому готелі втрачають через нехтування відгуками? Теж зібрав для вас статистику, що в середньому по там різним платформам один негативний відгук дорівнює мінус двадцять два відсотка мандрівників. Ми можемо знехтувати або проігнорувати, але так робити не можна. І тому нам написали одиницю, наприклад. Із смішного у нас була одиниця на днях, до речі. Відгук дуже смішний про, на, про наш комплекс. Написали нам одиницю і написали, що кінь у нас з трьома ногами. Ну, було дуже смішно, але <laughs> потім людина за десять хвилин його видалила. Я так і не зрозумів, про що це було. Але якби навіть ми з ним працювали, то я би хотів зрозуміти, який у нас кінь все ж таки з трьома ногами. Готелі, які працюють з своїми відгуками на регулярній основі, якщо цей показник включений в кей пі ай або в денний чек-лист менеджера, ревеню менеджера, ну або той, хто виконує його функцію, ці готелі на дванадцять відсотків більше отримують бронювань або навпаки менше, якщо не працюють. Як правильно читати відгуки, як я читаю їх, коли приходжу на будь-який аудит? В відгуках написано все те, що гості вам готові дати безкоштовно. Вони ваші безкоштовна, ну або супердорога служба сервісу. Вони вже за свої гроші протестували ваш продукт і чітко сказали, чого в ньому не вистачає. Три пункти, на які я звертаю увагу. Це що гості цінують, це можна зрозуміти, типу, якщо прочитати десять-п'ятнадцять відгуків. Що їх дратує, це теж можна побачити там, і за що вони готові заплатити більше. Із швидких кейсів, знову ж таки, Сафарі Парк Медвино із останніх. Ми працюємо п'ять місяців після відкриття сервісу проживання, давайте так, бо Сафарі Парку двадцять п'ять років буде, а проживання ось тільки з першого одинадцятого минулого року. Ми подивилися, що гості пишуть, типу, є ресторан на території, але вони зняли будиночок, тому хочуть їсти в будиночку, просять рум-сервіс. Ну, коли це один відгук, ну окей, ну коли два, теж окей. Але коли ми бачимо його два-три рази в тиждень, ми просто взяли, зробили там нараду і ввели цей сервіс, він ще й платний в нас, але гостям це окей. Типу, їм що дати е- чайові офіціанту, який привезе, що заплатити за цей сервіс, типу, ну, їм ок. Зібрав для вас декілька кейсів. Є така мережа іспанська Petit Palace Hotels. Вони попрацювали з відгуками протягом року і отримали плюс двісті до доходу, ну, по мережі. King's Inn San Diego так само. На жаль, я не знайшов статистики української, тому вимушений був брати західну. King's Inn взагалі пропрацювали за рік мережа дві тисячі чотириста тридцять шість відгуків і зросли в А Д Р на вісімнадцять відсотків. Оцей кейс Hotel Victory Home, це особисто я, я в них взяв дозвіл, я їх консультував того року. Готель сорок чотири номери, чотири кілометри від аеропорта, і там середня завантаженість в них щось там близько п'ятдесяти двох відсотків. І вони кажуть, а дуже старий номерний фонд, і навіть готель дві зірки, у них немає навіть кондиціонера. І от вони до мене приходять і кажуть, от у нас, нам здається, що у нас низьке завантаження, тому що а, в нас немає кондиціонера, б, в нас немає холодильника або міні-бара, і в, в нас немає там шумоізоляція погана. Я говорю, кажу, окей, давайте заходимо в Google, подивимося, що хочуть гості. Ми заходимо, а гості хочуть капці, за які вони готові заплатити просто. Вони хочуть, ну так, що шумоізоляція є проблема, і вони хочуть води в номер, ну просто води, за яку теж готові заплатити, до речі. Ну і в них немає інвестицій на те, щоб робити реновацію. І ми з ними приймаємо рішення, що ми біруші видаємо на е, ресепшені, просто як, ну, типу, і другі кладемо ще біля ліжка на всяк випадок. Е, ми спочатку видавали, потім вирішили, що можна продавати капці. І так само з водою. Ми її поставили, поставили фільтр в, на кухні і почали набирати воду в графіни і поставили в номери. Значить, результат їхній на минулий тиждень. За шість місяців вони підняли свій A D R на десять відсотків. У них було двісті п'ятдесят шість злотих, зараз у них двісті сімдесят вісім злотих A D R. Рейтинг на Google зріс на один і два. Тільки тому, що вони почули всіх і зробили те, що вони просили. Із цікавого, гості по статистиці довіряють відгукам більше, ніж рекламі. Ба більше, в цій тези є зворотній зв'язок. Типу, якщо у вас погані відгуки і ви ще й пушите рекламу, то ця реклама ще погіршує ваше завантаження. Тому що гості бачать готель, переходять на нього, дивляться його відгуки і не бронюють. Є така статистика, що задоволений гість з вірогідністю п'ятдесят відсотків розповість шістдесяти відсоткам своїх знайомих, а незадоволений з вірогідністю дев'яносто п'ять відсотків розповість ста відсоткам своїх знайомих. Тому всі, хто запускають якусь рекламу, перевірте, будь ласка, свої канали, чи все у вас окей. На Google, на Booking, на Expedia і де ще у вас є такі е, майданчики, де ви розміщаєтесь. По статистиці, знову ж таки, Revinate за двадцять третій рік є е, топ п'ять послуг, за які готові гості доплатити. Вибір розташування номеру. От тут я можу підтвердити з власного досвіду, був у мене готель в Борисполі, і він стояв біля траси, та, яка через Бориспіль йде на Харків. І в мене половина номерів виходила на цю трасу, а половина на зелену зону. Там такий парк і озеро. Я спочатку протестував це ще до того всього і поставив ціну на сто гривень дорожче, номер, який виходить на парк. І назвали його, типу, там Lake View. Подивився, що його почали купувати. А потім іще на сто гривень підняли, теж подивився, що, що ну, типу, купують. Ба більше, потім ми просто почали їх продавати в першу чергу, коли людина дзвонила і казала, типу, добрий день, можна номер? Ми їм питаємо, ваша ціль. Бо там було два, е, дві категорії цільової аудиторії. Перші їхали просто в аеропорт, Типу, їм треба було покинути машину, помитися в душі там, і, може, там розпрямити спину і їхати в аеропорт. А другі їхали на Київ, тому що в Києві там тоді вже був А Д R, мабуть, дві тисячі, може двісті, а в нас був, типу, там тисяча. І було дешевше в нас, типу, переночувати, щоб в Києві потім повирішити свої справи. Так от, я питав, вам виспатись чи вам, типу, в аеропорт? Ну, був простий скрипт. І коли, ба більше, ми знали, що людині це потрібно. По-друге, ми говорили, що це трошки дорожче. І по-третє, людина, коли отримувала вид на парк, вона виходила зранку і казала: дякую, я виспалась. Ну, і за це готові платити, ну, точно більше. Про ранній заїзд, пізній виїзд теж це кейс, ну, це статистика, але мій кейс такий самий. Про готель «Золоте руно» в Борисполі. Я умудрявся завантажувати тоді, ну, ми з командою умудрялися завантажувати номер тричі в день. Типу, оскільки люди жили по п'ять там годин, ми його тричі в день продавали в сезон. За віп-обслуговування теж доплачують, за персоналізовані враження теж доплачують, і за харчування в номері, до речі, бачите, мій кейс корелює з дослідженням Revinate. Бажання гостей і за що вони готові дійсно там доплатити, це ми можемо робити апселінг безкоштовний або сплатний, типу покращений номер з чаном, там, без чана, з видом чи не з видом, з там, другою кімнатою чи ні. Нові послуги платні, ми їх бачимо прямо в відгуках, гості пишуть, дайте нам то-то, то-то, нам не вистачило то-то, то-то. Ну, ми їх даємо, ну, нема проблем. Перед тим, як тестувати гіпотезу, наприклад, от ми хоч хочемо зараз на літо закупити велосипеди, там, квадроцикли і, наприклад, самокати. І вже зараз люди питають, що у вас є, чи є у вас квадроцикли, чи є у вас велосипеди. За самокати немає жодного запиту. Ну, тоді я його не беру. Не беру, тому що поки що ця гіпотеза не підтверджена. Якщо будуть запити, ми відслідковуємо і будемо докуповувати, нема проблем. І гнучкі тарифи. Звичайно, це важливо працювати з відгуками саме revenue менеджером, тому що саме на основі відгуків можна робити гнучкі тарифи. Тому що, ну, люди вам підказують, наприклад, як мені в, там, в тому ж самому, наприклад, та же Братислава, яку я керував, вони кажуть, слухайте, ми там конференція, ми заїжджаємо завтра дуже рано, але у нас, типу, після конференції ми виїжджаємо. Можна нам якось порахувати там не дві доби, наприклад. Ну і ми, якщо розуміємо, що у нас є обсяг продажу, і це там група, ми можемо піти на зустріч, і я розумію, що в мене є цілодобова покоївка, яка прибере ці номери, і ми їх продамо все одно там завтра. В... Тобто вони виїдуть ввечері, умовно кажучи, там я їм не порахую цей пізній заїзд, вони виїдуть, я їх приберу і вже в восьмій вечора зможу їх продавати знову. Я вам дуже раджу звернути увагу на ці три платформи. Вони працюють у нас в Україні, їх небагато, є одна, то я з нею ще не поспілкувався, тому не можу їй радити. Але ці три працюють на європейському і американському ринку. Вони не однакові, вони одна одну доповнюють. Якщо у вас великий номерний фонд, Умовно там двісті плюс. Я дуже би радив їх е, всіх тестувати, тому що одна з них має аїшку всередині зашиту, і ця аїшка е, дивиться на то, як в, що гості говорять, що пишуть, що їм потрібно, і вона ще аналізує і дає вам якісь поради, типу якийсь гнучкий тариф або якусь послугу. По статистиці реально готелі, які відповідають на сто відсотків відгуків, отримують на двадцять чотири відсотки бронювань більше. Знову ж таки, TripAdvisor, це ж я собі не видумав. Питання, як відповісти на е, відгук. От яка ідеальна формула відгуку? Я для себе вивів її там, на основі своїх там, знань, навчань, я її вивів, вивів таку, що вона складається з п'яти кроків. Перше, це вибачитися. Ми завжди вибачаємося. Тому що якщо вже гостю щось не сподобалося, може він і не правий, може він щось не зрозумів, але ми вибачаємося, тому що ну, це ж наш гість, тому ми не можемо його просто так ну, сказати, слухай, ну, ти не так зрозумів, мабуть, і взагалі рушники в тебе є, там, умовно кажучи. Друге, ми фіксуємо проблему і кажемо, так, дійсно, ми бачимо, це, що є проблема. Це там не відповідає нашим стандартам, чи це не відповідає там нашим е, прописаним чек-листам і так далі. Третє, ми не виправдовуємося, але говоримо, що ми вже змінюємо там, умовно, чек-лист чи там нашу процедуру і так далі. Четверте, ми кажемо, що ми змінилися і вже вам, типу, наступного разу точно цього не буде. І п'яте, подарунок і запрошення. Із цікавого був один готель, де ми ніяк не могли підняти рейтинг, тому що скільки б ми не гнали п'ятьорок, типу на Google п'ять зірочок, у них були старі одиниці, і вони були прям з фотками, і Google нам не піднімав рейтинг. Ну, тут взагалі, навіть на одну десяту. На що я кажу, давайте ми підемо в нашу базу, ми візьмемо наших гостей, ідентифікуємо з тим, хто це писав, бо дуже часто там може бути Кітті п'ятсот п'ятнадцять, умовно кажучи, а може бути там е- Іванов Андрій. От якщо є Іванов Андрій, давайте пошукаємо його по базі. Ми знаходимо їх і починаємо їм прям писати або телефонувати. Ба більше, я там деяким зателефонував сам і казав, добрий день, там я умовно керуючий, чи я там консультант і так далі. Дивіться, бачу, у вас була проблема там два роки назад, була фотка від вас, ми вже це пофіксили, фотка ось вам нова, і у вас там умовно там знижка, номер ніч і так далі. Від нас, будь ласка, просто приїдьте, перевірте. Ну, типу, я не кажу там користуватися, навіть якщо ви не будете нами більше користуватися, ми пофіксили, і я вам дуже вдячний. Скажіть свою адресу, куди вам надіслати подарунок за те, що ви попрацювали у нас як відділ сервісу чи турботи. Статистика була така. Ми з десяти відгуків знайшли п'ять чи шість, і коли ми їх знайшли, люди самі зайшли, гості поміняли, типу, написали апдейт своєму, по, ну, типу, цьому відгуку, і поміняли на чотири або п'ять. У нас за два тижні рейтинг з чотири і один став чотири і сім.
Тобто Google дуже сильно дивиться на те, що у вас є одиниці старі. Ви можете нові гнати відгуки, але старі одиниці будуть вас тримати. Тому треба попрацювати зі старими відгуками. Якщо є така в когось можливість, я вас ну, просто раджу це зробити. Хотів вам розказати про приклад гарної чи поганої відповіді. Ну, погано я вже трошки раніше вам сказав, що це коли власник, треба забрати власника від комп'ютера завжди. Він завжди рев, так ревнує і так переживає за свій, свій готель і не розуміє, що ну, не всім це буде подобатись. Ну, десь ми накосячили, десь гостю не сподобалось, ну, це нормально, це абсолютно окей. І не треба відповідати, що типу, ну, слухайте, гость пише, там, заселення було півгодини і мене це дратувало. А ми пишемо, слухайте, ми ж взагалі-то вас заселили, ну, вже за це треба подякувати, ні? Ці три платформи я їм спеціально виношу, трошки розповім, що в першій є аїшка, в другій є автоматизація комунікації відгуків, тобто ви написали скрипти, умовно десять скриптів, як відповідати, знаєш. Вона автоматично бере, типу, ну трошки корява, звісно, бо вона бере цю назву того, хто написав, умовно, якщо вам відгук написала Кіті п'ятсот п'ятнадцять, воно так і відповість. Типу, <laughs> добрий день, Кіті п'ятсот п'ятнадцять, знаєш. І Review Pro – це управління репутацією і аналіз фідбеку гостей. Що робить ця рев'юшка? Вона робить отаку річ. Вона знижує час аналізу, типу, до менше, ніж двадцять відсотків. Швидкість обробки відгуків вона підростає до вісімдесяти п'яти відсотків. Виявлення негативу теж швидко, там, вісімдесят два відсотки. І прогнозування трендів. Вона прогнозує, що на основі останніх там, п'яти, десяти чи п'ятнадцяти відгуків у вас, скоріш за все, треба змінити тариф. Або треба додати таку послугу. Вона вам пропонує це. Кейс Marriott. От вони використовують цю аїшку, вірніше, вони дві, бачите, використовують Trust You і Review Pro. Що у них вийшло за рік? Вони змогли створити динамічне ціноутворення. Тарифи коригуються на основі аналізу цієї аїшки. Тобто ви настраюєте цю аїшку, що зранку у вас приходить там в десятій, наприклад, чи в дев'ятій, чи взагалі неважливо коли, приходить вам за минулий день від, ну, типу, звіт по відгукам. Ну, вона пише, що гості вчора писали, що їм там не вистачило часу там в номері, що ви знаходитесь умовно за містом і їм би хотілося пізніше виїхати, як би це зробити? І вона каже, що це було там із десяти відгуків було там чотири із них так сказали. Ну і вже менеджер, чи revenue менеджер, чи там C E O, чи G M має прийняти якісь рішення. Ми щось з тим робимо чи не робимо. І знову ж таки автоматизовані рекомендації вона теж видає, типу, що ось тут можна таку послугу додати, там, чи ще щось е- додати, чи, чи знову ж таки було день народження у гостя, а ми його забули поздоровити, теж таке буває. І от Marriott за, буквально за рік е- зміг додати плюс десять до ревпару. Це, вважайте, перемога. Отже, давайте підсумуємо швидко. Відгуки – це безкоштовний аудит сервісу, хоча я би поспорив і сказав би, сам з собою поспорив і сказав би, що це найдорожчий аудит сервісу. Типу, вам людина заплатила свої гроші, <laughs> І ще й зробила аудит, і ще й написала відгук. Вона настільки в вас вірить, що вона витратила гроші і ще й свій час. І нерви. Підвищення рейтингу. Більше бронювань та можливість підняти ціни. Якщо ви відслідковуєте відгуки, ви завжди знаєте, що потрібно вашому гостю. Був такий кейс, ми колись робили один готель, не було дескриптора. У нього була дивна назва «Золоте руно». Типу, і виходить, що ну, типу, де Золоте руно, де аргонавти і чому така назва, але просто власнику подобалася ця назва. І він вирішив, що буде називатися Золоте руно. І ми не знали, як, який дескриптор до нього дати. Ну, типу, ну що, що ми напишемо? Золоте руно приїжджай за вовною, чи що, чи тебе чекають аргонавти, ну непонятно. Півроку нічого не робимо з тим, дивимося, що нам пишуть. А нам кожний другий відгук пишуть, що ми виспалися як вдома. Я зроблю таку безкоштовну рекламу. Я е, останні сім чи вісім років я ж, ну, ми шиємо це постільне у Hotel Solution, а вони мені за це не платили, але дійсно у них класні подушки, і були вони там, і, і ковдри, і подушки, і люди кажуть, ми виспалися як вдома. Я такий якось виходжу і кажу, слухайте, ну так дескриптор же є, ну, home away from your home, все, робіть. Ми це пишемо і потім е, завертаємо це в, цей, в таргет і починаємо говорити, що в Борисполі є дванадцять готелей, а в нас ви виспитесь як вдома. Все. Вся конкурентна перевага. Автоматизуємо аналіз фідбеку, даємо конкурентну перевагу, ну і готелі, що ігнорують відгуки, на двадцять відсотків менше просто заробляють. Якщо в презентації називається плюс десять, це такий усереднений показник, насправді ви можете заробляти до тридцяти відсотків, просто працюючи з відгуками, бо гості вам вже все сказали, все написали. Давайте коротко дві поради. Що би я радив сьогодні зробити, точніше не сьогодні, а вже давайте завтра повернетесь в готелі. Проаналізуйте десять останніх відгуків, покращіть хоча б один елемент сервісу, якщо він там, ну, типу, е, згадується. Зробіть на основі нього А Б-тестування і запустіть рекламу. А через тиждень перевірте, як це спрацювало. Ну і розберіться, просто подивіться, ознайомтесь з цими трьома платформами, які дають можливість працювати з відгуками. Особливо ті, в кого є не тільки Google. Якщо у вас там Google, Expedia, Trip і Booking, ну просто раджу. Вона якісь коштує там грошей, є платна, безплатна версія, але я би радив. Ну і все, дійте. Три речі, які ви можете, дайте собі відповідь на два питання, три речі, які ви можете впровадити в своєму готелі вже завтра, коли доїдете, і чи використовує ваш готель повний потенціал своїх можливостей. Готовий відповідати на питання? Дякую вам всім.
Яким чином ви би радили спонукати гостей писати позитивні відгуки?
Я не просто пораджу, я вам розкажу, як це працює зараз у нас. Дивіться, є е, три чекпоінти, які треба пройти обов'язково. У нас зараз відбувається не тільки заселення, у нас ще й будівництво наступної черги.
Е, ми пробували зробити типу знижку на, на заселення, але неважливо, яка знижка, тисяча гривень чи в відсотках, взагалі неважливо. Люди всі писали, що нам грюкало, стукало, типу ми ні, ніфіга не відпочили. Окей, ми йдемо навпаки. Ми пишемо бізнес-процес. Перший, типу, day before. Е, умовно, там, заїзд у вас в п'ятницю, я вам в четвер телефоную і кажу: добрий день, там адміністратор Сафарі Парк Медвино, там Артур, чи взагалі у вас все окей? Ну, типу, ви жива, здорова, все, ну, ви завтра будете, чи все ок? Ви такі кажете, ну, да, типу, ок, все, нічого не змінилося. Там діти не хворіють, собака не у ветеринара, шахед не прилетів, все окей. Ок. Ми кажемо, вибачте, будь ласка, у нас реально йде будівництво, ми трошки там можемо не встигати по строкам, тому буде трошки там вам дискомфортно, але в тих межах, які дозволяє законодавство, там, умовно, з десятої там, до п'ятої, шостої, сьомої вечора. Але ми, щоб вам було не так е, сумно, ми вам даємо комплімент. Пляшку вина і е, плато сира. Е, є така приказка у готельєрів, що дев'яносто п'ять відсотків проблем можна вирішити однією пляшкою вина, а п'ять відсотків вже можна не вирішити нічим, якщо чесно. Окей, це day before. Наступний день ви приїхали до мене, і я знову ж таки нагадую вам при поселенні, що у нас така історія, і вас вже чекає це в номері. Або ми не нагадуємо, а ви заходите, і ви така, може, забули, але заходите, і у вас там, ну, сервіровка, всі діла, дуже смачно і класно. Вино наше, нашої групи компаній, сир крафтовий теж наше виробництво, і, ну, типу, все класно. Ви такого не купите, або якщо купите, то ви розумієте цінність цього. Тобто знижка, умовно, на тисячу гривень, а цінність тут там на, на, на дві, дві з половиною тисячі гривень, і ви така порахували, думаєте, ага, ну, непогано. Наливається пляшечка вина, типу, з пляшечки вина, випиваєте, та вже не так сильно і гурка, якщо чесно. А сир з, з цим, з медом з'їли і, ну, бомба взагалі. Плюс у вас панорамний вид, ви дивитесь ліс і так далі, і так далі. І наступний день, типу, day after. Ми підходимо до вас в будь-який там рандомний час і питаємо, чи все окей, чи, ну, все сподобалось, і чи все, ну, там, підходить. Можливо, щось треба додати, чи сильно вам заважає це будівництво. Ви кажете, наприклад, та ні, все нормально, вино у вас взагалі бомба, можна повторити. Окей. А, наступний день ви виїжджаєте, наприклад. Ми вас просимо заїдьте на ресепшн, тому що е, для вас є буде, буде подарунок. Подарунок ви не знаєте який, але точно заїжджаєте, що це мені дає. По закону е, всі, мабуть, знають, що я не можу затримувати, я не поліція, я ж не можу затримувати жодного з вас е, навіть на секунду, правда? Тому я не можу сказати, що вибачте, почекайте, а покоївка поки що перевірить номер. Ну, ми так не можемо зробити. Але ми кажемо, вас чекає подарунок. І поки ви заїжджаєте на ресепшн, поки ми з вами говоримо, в цей час покоївка, понятно, перевіряє номер, а ми вам кажемо, слухайте, чи все було окей. І далі просто бізнес-процес. Або було не окей, і ми зразу ваш негатив забираємо і кажемо, ми вже пишемо в групу нашу з менеджментом, і з вами зв'яжеться хтось. Ну, типу, там, джі ем, чи там керуючий, чи неважливо хто.
А, і ми беремо це зразу і, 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 і куп, ну, зразу, знаєш, типу, копіруємо. А, або якщо ви кажете, мені так все сподобалось, вино у вас бомба, вигляд бомба, клас, у нас зразу ку ар-код такий, типу, а ви не могли б ви це коротко написати? І ви скануєте ку ар-код, вас прямо зразу кидає на відгук, і ви сідаєте в машину і вже пишете, типу, ну ви ж тільки що це сказали, бо завтра прийде там смс-ка чи подзвонять, і ви вже забудете про це. От такий процес у нас працює. Ми зараз отримуємо е, з ста відсотків, мабуть, від сорока до шістдесяти відсотків відгуків одразу е, позитивних, а негативні так само на ресепшені забираємо і з ними працюємо. Відповів на ваше питання? Дякую.
Дякуємо, Артуре.
Дякую за увагу. Гарного дня.